Так, давненько я не знімав відосів, все було ніколи. Зараз вам покажу, як, бачите, поки тут довбаються детальки у нас. Зараз пройдемося, я вам покажу. Народ працює. Саня фрезерує, Сергій Миколайович точе. Я вам покажу, як зекономить пів метра 56-го круга. Трошки, звісно, воно заморочно точить цю історію, але набагато економніше в плані заготовки. Пояснюю чому. Фрезерує, бачите, верстат відразу 5 деталей на одній палки довгі. Ой, а тепер дивіться, що в нас в кресленні намальовано. Ну це ще деталь та, яка хоч якось можна. Ось взагалі. Отаке креслення, два пупка по 6 мм. Затиснуть на зубодовбальному ніяк. Відповідно, доводиться робити що? Що ми придумали? На зубодовбальний не затиснеш, тільки з гідропіджимом. Такого нема в хазяйстві. Відповідно, ми на одній палці робимо так канавки і нарізаємо відразу 5 шестерень в ряд. Тоді їх розрізаємо. І кожну, кожну, кожну ріжемо, ну, дотачуємо вже з готовими зубами на токарному верстаті. Отаким чином я придумав, як обманути і зекономити заготовку. Шум у нас тут страшний сьогодні, ну зараз покажу, що пацани шумлять. На фрезері ви це бачили вже, мабуть, білильна голова. До неї зроблений привід. І фрезеруємо гвинтові канавки. Отакий виходить результат. Ну, треба слісарить, треба витирати, то таке. Бачите, ось ще результат, ще результат. Оце наточені заготовки стоять вже з внутрішніми зубами. Коротше, тут у нас було чим гулятися. Займались ми досить агресивно. Так, далі, що я тут точу? Це теж історія про класних пацанів. Кому цікаво, той дослуха довге відео про класних пацанів. Значить, дивіться, в чому історія? Дзвонить мені замовник і каже: ми тут замовили шестерні, так вони пропрацювали рік. А потім замовили, здається, що такі самі, а вони чогось пропрацювали чи 2 тижні, чи щось таке.
Що зробили класні пацани? Вони взяли в коробку передач, де видно явно, що ось канавка під вилку, що вилкою вмикається коробка. Вони зробили деталь, мабуть, із сталі 45 і намагались його щось ТВЧ гартувати, воно трошки посиніло. І вони його доблісно впарили, сказали гарне, воно чогось не працює. І така сама до неї пара. Бачите, тут чогось не працює пара. <laughs> Ну, відповідно, робимо деталі повністю нові з 18 КГТ під цементацію. Ледве я замовника вмовив на те, щоб зробити відразу три комплекти і не повертатися до них. Тому що, каже людина, нас оце обманули, так ми тепер переживаємо. Ну, кажу, це ви трошки не по тій адресі, де обманують. Бачите, все поточено, тепер залишилась зуборізка внутрішня, зовнішня і на цементацію віддаємо. Так, далі що? Далі ось тут мега замовлення. Бачите, це все модуль 1. Сьогодні поробив я шпонпази, треба тепер зуби різати модуль 1, зовнішнє, тут черв'ячне колесо модуль 1, тут прямо зуба пара. Це все покажу ще завтра. Тут черв'ячне колесо трошки, трошки побачило життя. Воно, бідняга, покорьожене. Так я вирішив собі що зробити. Замість того, щоб робити з цільняка бронзи, стальну вставку на гарячо туди виточив, поставив. Тепер закручу гужони, доточу чистову повністю. І буде воно на віка. Стальна ступиця буде на валу стоять, надійніше оцього всього не буде. А бронза буде працювати так, як і має працювати бронза. Так, тоді, що я ще цікаве роблю? Дивіться. Отаких валів треба майже десяток. Там 5 одних, 5 трошки інших. Зараз що ми робимо? Зараз ми точимо під зубообробку. Бачите, відразу чистова під шліци раз, чистова під шліци два. Тут у нас вільний розмір. І 5 десяток припуска під круглу шліфовку, тут посадка під підшипник. І залишається, власне кажучи, бачите, там радіусний різець. Залишається оця канавка під стопор для того, щоб вдягалась вилка і сюди заходив стопор. Це 5 таких валів і 5 трошки інших. Тут ось таке саме, тільки трошки інакше. Тут, бачите, на один шліц більше. Зараз також доточу перші, буду точити наступні. Потім зубообробка і так далі. Ну, коротше, роботи, роботи страшне. А, це ще що? Це нарізана заготовка, 60-й круг під термообробку, треба покращувати до 24 одиниць. Тоді ще що цікаве. Бачите, такі невеличкі блинці.
330 круг, будуть косозубі шестерні, ми його все поточимо, це до них пара, 210 круг. Поточимо косозубки і будем різати. Тут ще конічки, ну коротше, ремонти вала на газель. Тут треба кільця робити з внутрішнім зубом. Ще одне черв'ячне колесо. Тоді тут муфта ціла треба робити. Ну, коротше, хто його все буде робити, взагалі не зрозуміло. Головне, що шестерні ріжуться, все остальне фігня.